Дивіться, глюк приборки. Дивіться, зараз це працює, так? Тепер виключаємо запалення. Запалення виключилось, а приборка періодично включається, виключається. Коли включається, нема ні запуску, нічого. Ну, Вітьок підійшов, каже, це скоріше всього глюк не самої приборки, тому що звідки вона хаває ж питання, коли після замка виключено. А десь плюс її вмикає, десь коротить до, до мінуса і запускає. Глянемо, буде цікава інфа, кинемо. Ось так вона показує все справно. Мотоцикл працює справно. Тепер зараз я фішечку, о, там фішечку від, від'єдналась. Ну от.